І давай щас собі рви, блядь, з світлофора, поняв? І нормально їдь. Давай. Давай, давай, давай. Красава. Давай, давай. То, що вони сигналять, це похрен вообще. Охуеть. Думають, що бухий. Диви, от ще два, один. Ну хай сигналять собі. Це ж вони собі. Давай, красавчик. Що, це ж вони не нам, правильно?
Я не знаю, кому це.
Поки скажуть, не скажуть в рацію, то значить ми будемо це.
А може в них рації нема.
Ну то що, то це чиї проблеми? Ну може вони сигналять просто так.
А куди їхати?
Їдь на Соборну собі. Ти поняв? Чи...
Ще всі екіпажі, нахуй.
Ну то коли нам скажуть остановитись, то ми вже остановимося.
О.
п'ятдесят дев'ять Н А, зупиніться, будь ласка, прийміть праву сторону.
О, диви, диви, диви.
Ніхуя себе. Жорстко, конечно. Закрив двері?
Да.
Давай. Ти що, ніхера собі, що це робить?
Ти зробив?
Да, да.
Доброго вечора вам. Патрульна поліція міста Вінниці.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ми подавали вам сигнал про зупинку. Чому ви не зупинилися?
Який сигнал про зупинку? Були си...
Да, я бачу, ви...
Були синьо-красні маячки или що?
Да, також ви...
Ну ви по-чоловічськи мене от тільки що остановили, я остановився.
сире-
Коли ви сказали мої номера, мало ли чого ви крякаєте, правильно?
Да, я вже, я вже зрозумів.
А що ви взагалі хочете?
Ну, я, я зрозумів вас, так.
Причина зупинки.
Причина зупинки, дивіться, даний автомобіль їхав без включеного ближнього світла фар в темну пору доби.
У мене включений, у мене включений.
Ну, докази ми вам не принесемо.
Несіть докази. Давайте. Хорошо. Ну то не принесете, то до свидання.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія.
Все, до свидання.
Я вам ще раз повторюю.
Причина зупинки, я вам ще раз повторюю.
Причина зупинки. Ви порушували пункт правил дорожнього руху.
Прямо зупинили, бля, бандита, пиздец.
Я не говорю, що ви бандит.
А що це таке? Що це? Я що, бандит или що?
Я вам...
І ви ще стріляти по мені може будете?
Я не кажу, що ви бандит. Ніхто стріляти по вас не буде.
А що це таке? Що це за цирк вообще?
Будь ласка, будьте чемним, придивіть посвідчення водія.
Я включив, сказав, ближній світ.
Ближній світло фар було не вімкнено раніше.
У мене вімкнено, вімкнено, вот. А тепер от вімкнено.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
Причина яка зупинки? Причина зупинки.
Ви порушили правила дорожнього руху України.
Як... Що я порушив? Коли?
Не вімкнули ближнє світло фар.
Я вмикав.
Коли ви вмикали? Я вам ще раз повторюю, ми вас побачили, зафіксували це правопорушення.
Коли їхав, вмикав. У мене таке світло, значить. У мене таке світло, значить.
Ну, я
Більше воно не може світити.
Чому ви не, не зупинилися на закон?
розумію, будь ласка, на мою вимогу
А ви хто такий вообще?
Яку закон? Чуєш, що ти підходиш і не представляєшся?
пред'явіть.
Представся бігом.
Рядовий поліції Семикрас.
Посвідчення своє.
Добре.
Будь ласка, на мою вимогу пред'явіть посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію.
На законну вимогу. Я просто так не буду нічого пред'являти, ребят.
На мою законну вимогу, так.
Ми, хорошо, ми зараз тут три часа будемо стояти, але я вам нічого не буду пред'являти.
Ну як це ви нічого не будете пред'являти?
Уже раз стояли тут. Ну хорошо, ну побачте. Бо це вже що за безпреділ?
А чому безпреділ?
Як це ви мене зупиняєте?
Ви їхали без включеного ближнього світлофара.
Е, Семикрас Віктор Петрович.
Це він права тобі показує, зверху дивись.
Ні-ні-ні, тут же ж я понял, все, спасибо.
А.
Все?
Да.
Шановний, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію.
На якій підставі?
На підставі порушення правил дорожнього руху.
Я не порушував правила, в мене горить.
Ну як це не порушували?
Ну, в мене так горить ближнє, я не можу його включити більше, чим воно горить. Розумієте?
Бандитів знайшли вообще.
Я вам ще раз повторюю. В іншому випадку це буде злісна непокора.
Скільки чоловік бездельників просто.
Хорошо, добре, витягуйте мене, значить.
Ну, не хочемо вас затягувати, ми хочемо з вами по-доброму поспілкуватися, вам, вам важко.
Але прийдеться, да? По-доброму. Ні, по-доброму я сказав, що я нічого не порушив.
Ну ви ж освічена особа, ви ж розумієте, вам...
І ближній... А ви звідки знаєте?
Ну, я, я так вважаю, раз у вас є транспортний засіб, раз ви здавали на права, ви маєте бути чемна, освічена особа, добропорядний громадянин, який виконує всі вимоги та...
Я виконую всі законні вимоги, а не всі вимоги.
Ну, я розумію, це законна вимога пред'явити посвідчення водія.
Це незаконна вимога. У мене було включено ближнє світло фар. Чому я вам маю...
Шановний, давайте не будемо з вами сперечатися.
Ні, от давайте не будемо, а для того, щоб ми не сперечались, потрібні докази, правильно?
Ну ви ж знаєте, що є така двісті п'ятдесят друга стаття Кодексу України про адміністрацію.
Піднесіть мені, будь ласка. Да. За своїм власним переконанням.
Так, звичайно.
А, а є наявні докази взагалі?
Наявних доказів я не повинен вам пред'являти, так як згідно цієї статті, да, ви розумієте, да?
Ну, не повинні, я вам теж не повинен. Все. Я, значить, теж, ви розумієте, що не повинен.
Ну, ну як це ви не повинні? Ви повинні пред'явити посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію.
Ну, отак. Ні, не повинен. Не повинен. Не повинен.
Якщо ви знаєте, що ви не порушували, то е, чого вам складає, якби утрудняє показати,
Добре, зачек... зачекайте, будь ласка, в машині, зараз ми це з'ясуємо.
Покажи їм все.
пред'явити ваші документи на транспорт і
Не.
Покажи.
Громадянин України.
Громадянин України, да, я поняв.
Да.
Громадянин України.
Ви не хочете, да, нам пред'являти ні посвідчення, ні свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Я просто не бачу законності в вашій вимозі.
Ще раз, вибачте, не чути там, де.
Я не, я не бачу законності в вашій вимозі.
Я вибачаюсь, інспектор патрульної поліції Мандзюк.
Ага, я зрозумів вас.
Е, тобто ви вважаєте, що ми хочемо обманути, що ви неправомірно ми вас хочемо перевірити
Хто? Мадзюш?
У мене, мене горіло ближнє світло фар.
документи.
Можливо, воно через плівку тускло горіло, але воно горіло. Це точно.
Зараз воно горить?
Зараз ні, я виключив все.
От воно отак горіло. У вас протитуманні фари.
В смислі? Давайте я заведу, ви побачите, як воно горить вообще, апріорі.
Давайте, ну це ж просто так.
Дивіться, щас. Вот, я включив ближнє. Ну це ближнє.
Чекай, я вийду з ним.
Ближнє світло. Куди я далі покручу? Що мені ще?
Ви сто процентів. А далі?
А дальнє, вот дальнє. У мене горить.
Тоді ви що, я вибачаю, що ну реально.
Як ви вибачаєте? Ну, ну хто це мене зупинив? Хто мене зупинив?
Ми зупинили.
Ми, ми зупинили.
Хто був за рулем? Хто мені подавав команду?
За рулем був я. Команди подавали ми обоє.
Ми обоє.
Хорошо, давайте ваші посвідчення подивимося наші.
Без питань.
То що це ми такі злісні нарушителі, да, що треба два екіпажі, погоню робити, да, а потім, щоб вибачатись, чи що?
Так, ні, ну дивіться, чесно, е, у вас просто дуже сильно затоновані фари.
Ми не
Погоня, не погоня, тому що,
Ми реально подумали.
Ну яка не погоня?
дивіться, дивіться, просто, е, просто на вас якби запитали, щоб ви зупинились.
Ну, я розумію, я розумію вас, ви зрозумієте.
Ви, ну, е, наказали, щоб ви зупинились.
Запитали, що ви зупинилися?
Діма, Діма, дай я прочитаю на камеру.
Ви, виходить, не захотіли зупиняти.
Будь ласка.
Мандзюк Сергій Миколайович і Кокиза Павло Петрович.
Да. Покиза Павло Петрович. Да.
Ага.
То ви согласні, що ви не праві, да?
Див... Дивіться, ми ще раз повторюємо, ми не знаємо, водії тонують свої машини. Ми реально думали, що у вас не включений світлофар.
Ну, це безпричинна зупинка?
Е, це не є безпричинно, це за нашим
Получається так.
Е,
переконанням. Ми думали, що це серйозно.
То ваше
Вас,
ми
переконання вас підвело, правильно?
вас, ну, цей раз да, так як фари були реально затоновані.
ще раз, то є, вам це потрібно було.
Ви зрозуміли, да?
Ну подивіться, включіть, будь ласка, для вашого колеги, щоб він побачив ваше ближнє світло фар.
Я бачу, я бачу, я вже бачу сто раз.
Він все бачив. Зараз, я вже перенервничав, зараз перекурю, якщо можна, добре? Щоб мені погано не стало.
Ви знаєте, що тут зупинка громадського транспорту.
Так ви мене зупинили!
Так ви ж нас зупинили, ви що,
Я хочу покурити.
Ні, я
Чи
прикалуєтесь чи що?
зрозумів.
ви хочете, щоб мені погано ще стало?
Ми не прикалуємо.
Якщо ви нас
Ні, я не хочу, щоб вам
Ну все.
зупинили, то ви розкажете, що це
стало погано,
Я
зупинка
але
постою, покурю і від'їду.
громадського транспорту.
курити на зупинці громадського транспорту заборонено, ви
Добре.
Вон біля, біля мусорки піде покури.
розумієте, так? Да? Біля мусорки це теж не є місце для куріння. Ви ж знаєте, є чітко вказані місця для...
Он до один каже можна, а другий нельзя. То можна чи нельзя?
Ну, я вам говорю, що не можна.
А вон каже ваш колега, що можна.
Ну, це колега дуже добре просто поставився до вашого товариша. Ну, я вам повторюю, що на зупинках громадського транспорту курити.
А що, ви нормально нас не могли остановити? Це треба було крякати, включати ці мігалки чи що?
Ну, розумієте.
Ми ж откуда знаємо, чи ви просто так нам пікаєте, чи.
А нормально сказати, що А В п'ятдесят шість п'ятдесят дев'ять, зупинитися біля правої сторони.
Я вам ще раз повторюю, ми просто пробивали ваш автомобіль по базі за номером, не встигли реально вам сказати, вибачте.
Не встигли.
Ну, не встигли, так.
Ну це, це просто, ну, якийсь каламбур, серйозно.
Ну, у вас каламбур, у нас не каламбур, є просто дуже багато правопорушників, які отак от тікають. А, є такі, такі, які, ну,
І якщо ви так всіх будете зупиняти, то повірте, всі будуть тікати, я вам кажу.
Бачите, от є такі правопорушники, які, та хлопці такі, як ви, які хочуть просто нам.
А ми правопорушники і хлопці?
Ми правопорушники?
Ну, бачите, в цьому,
Ви чуть вибирайте
В чому ми правопорушники?
в цьому випадку ви- виявилось, що ні.
вираження.
Чого ви нас оскорбляєте зараз? Ви правопорушники.
Ніхто вас не
Ну,
Ну ми не
оскорбляє.
для мене
Я вам
Є такі
правопорушник — це
оскорбляємо.
ще раз, я вам
оскорблення.
правопорушники, такі як ви.
ще раз повторюю, що в кожного автомобіля по-різному затоноване світло фари, так, да.
Ну.
І ми, за своїм власним переконанням, побачили, що у вас було не ввімкнене ближнє світло фар. Далі, ви просто почали швидко їхати. Ми вже з цього, цього приводу виявили для себе, що ви
Я нормально, я не превишав.
Ми бачимо, що ви не праві.
чимось, да, чимось знервовані та можете бути правопорушником.
Конечно, бо мені пікають ззаді, конечно, я знервований.
Ще й з мигалками.
Ну, а чому ви, ви, ви ж, ви ж розумієте, що коли є синій проблисковий маяк та сирена, то водії, знаходячись спереді, повинні, повинні да, уступити
З якою, з якою метою вообще мені пікають? Да, вони повинні уступити дорогу. Ну так а
Так ми ж уступили,
дорогу.
чого ви мене не об'їжджали?
ми, ми, ми в правій часті їхали, ми в правій часті їхали.
Дорогу. Я скільки раз справа при...
Ви в правій частині, так.
То куди нам ще уступити?
Но якщо бачите, що машина під'їжджає ззаді, ви маєте вплоть до зупинки транспортного засобу, ви теж знаєте, так.
Нам що, підлетіти чи що? Ні, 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 це нам, вам треба було нормально, да, п- просто сказати в рацію, як ви це зробили вже тут.
Це щоб не перешкоджати.
А й- їхали відколи ще? Від урожаю?
Ну, ми вас зрозуміли, так. Давайте зачекаємось, наші колеги хочуть теж під'їхати, з вами поспілкуватися.
Колеги ваші?
Так.
Хорошо. Це що, три екіпажі на нас?
А?
Е, Більше немає у вас завдань, щоб три екіпажа на нас тратити?
Ну, є завдання, бачите, але ми марнуємо свій час на вас, бо така от ситуація.
То не марнуйте, йдіть патрулюйте.
Колеги хочуть під'їхати, зараз зачекаємо.
Ні, то може хай парні їдуть.
Так, що?
Парні їдуть. Ми поїхали.
А хто має приїхати? А, він сказав, що.
Я вибачаю, чи ви можете проїхати далі, щоб не заважати, і ми теж піді.
То ж колега сказали, що під'їде. А куди там далі? Там везде знак три тридцять чотири.
Ну, за, до цього знака ми ще зможемо проїхати далі.
До цього знака? То тут тридцять метрів.
Щоб, щоб від, від цього.
То тридцять метрів е, вон буде якраз до, до переходу, там вже буде десять метрів від переходу.
А. Да, до переходу или що?
Так що там далі ставати нельзя ніде.
Я думаю, від само, від самого знака там буде.
Ну, де ви скажете, там ми і станемо.
Я знаю.
Слово регулювання цього поліцейського ж важніше, ніж знак.
Я знаю. Ну, я маю в виду, тут ми просто будемо дуже заважати громадському транспорту.
Ну, то де ви, де ви скажете, там ми і станемо. Ні, тільки щоб не назад. Ну, куди там далі? Ну тут везде тридцять метрів від цього знака, вже якраз буде виїзд прилегаючої території,
Якщо б вони від'їхали, вони б, то ми б не заважали.
Там буде це.
потім знак три тридцять чотири.
Я зрозумів вас.
І потім цей. Ми можемо от там, аж, да, там, де знак три тридцять п'ять стати. Е, дальше, да.
Там де зупинка. Це коло горісполкома.
Аж там, е, за облрадою, коротше.
Ви знаєте, не хуже нас.
Да, ми знаємо теж нормально.
Не хуже.
Ні, ну просто знайшли бандитів, серйозно.
Та чого бандит?
Повискакували шість чоловік.
Ні, ну ви так красиво вийшли.
Дивіться, я. Ні, ну я, я, я дивився лічно на вас, ну, коли ви їхали, я не, по- я не пам'ятаю, чи це габарит, чи це ближнє світлофор.
У мене так ближнє світить, я не можу об'їхати.
А що колеги хочуть?
Розумію, все зрозуміло. Я не знаю, що я не спілкувався, інспектор спілкувався.
Це хтось главний? Типу, ніхто.
Я не
Відповідальний?
Під'їхав.
знаю, інспектор з ним спілкувався, не знаю.
А хто має під'їхати?
Наш керівник от хоче поспілкуватися.
Просто поспіл- поспілкуватися.
Ну, поки просто так. Ви ж, ну, бачите, приходить завдання бійка.
А що поки? А що, потім буде не просто чи що? Ну то їдьте, ми ж вас не стримуємо.
Ну, дивіться, ви ж нам просто не хочете пред'явити посвідчення водія. Ми
Ви ж самі,
А чому ми просто маємо
без перевірки.
ми ж самі з вами
показувати вам?
Ну, я ж вам повторюю, я, ми пробачаємося за те, що ми подумали, що у вас не включене ближнє світло фар.
Ні, це помилилися, ну, я думаю, тут би багато хто помилився.
Це реально ми помилилися, але ви ж зрозумієте так, всіх водіїв в кожній машині по-різному.
Ви на нашому місці могли б теж помилитися, я думаю. Просто я
Ви би, якщо чесно, дивилися, чи у вас включений світлофар. Тому що дуже часто бачу пріуси, там, де включені
Наш... Ні, ми дивимося, ну,
на
нижні габаритки,
ми...
габаритах просто.
да. Я сьогодні вже бачу два пріуси, там, де ці фари не включені, а включені і на
Бік.
Можливо.
габаритках їздять. Так що ви б лучше на своїх колег писали.
Так, хлопці, реально вибачаємося.
Ми вибачаємося сто відсотків.
Бійка по вулиці Пирогова.
Хорошо.
Ми будемо їхати.
Хочете, ми навіть з вами поїдемо, поможемо чимось.
Ну, допомагати ми не можемо ні права вас просити, нічого такого, але реально їдемо, бо, ну, самі
То ми ж, ми ж не тільки.
Завдання.
бачите, завдання.
Хорошо.
То що, мені ждати чи ні?
Ні.
Ну, давайте зробимо виняток, реально. Я думаю, що ви свідомі люди, свідомі водії. Ми приносимо вибачення за те, що у вас там не включене світло фар, але бійка.
Да, сто відсотків ми встановили неправильно вас, но ошибка в тому, що ми не могли визначити, що габарити горять. Чи то ближнє світлофар.
Да, ну реально не видно по вашому затонованому склу фар.
<clears throat>
Так.
Так що я заканчиваю.
Ви приймаєте вибачення?
Ну, приймаємо, так. Да.
Приймаємо, конечно.
Все, хорошого вам вечора.
Все, вам до побачення.
Все, вам теж.
Все,
Щасливої дороги.
Не порушуйте, будь ласка, більше.
удачі.
Ми не порушуємо, не більше, а
Ну, або взагалі. Да, я, я
Ми, ми не...
взагалі, так. Да.
розумію, да, це я так на майбутнє взагалі говорю вам. Ми теж не маємо багато досвіду зараз спілкування з громадськими
Так.
Нічого, саме головне, що ви були адекватними просто.
діячами, такими як ви.
А колеги ваші на Ауді від'їхали вже?
Ми, да, ми, ми стараємося, будемо робити.
Колеги на Ауді.
Да, вам щасливо, реально. До побачення, бо бій.
Вам також.
Вам теж.
Угу.
Щасливо.
Удачі. <clears throat>
От зав командира роти, якщо.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Заступник командира четвертої роти, інспектор поліції Гребенюк.
Дуже приємно.
Е, Ви хотіли поспілкуватися з керівником.
Ні, це ви
Ми, ми не
Ні,
хотіли.
хотіли це.
це Паша хотів з нами.
А, да.
Паша, ну не знаю, хто там. Нам інспектор сказав, що ви хочете, щоб ми вас дочекались, що ви з нами хочете поспілкуватися.
Це взагалі не тут було. Ми тут приїхали.
Соборне.
Стосовно фар, да? Там була ситуація.
Да, да, да.
Е, Просто, ну, можливо, наші інспектора не, неправильно побачили, бо якщо здалека, напевно, дивитися, то, можливо, могло здатися така думка, що не були ввімкнені фари. Тобто вони вас зупинили, провели якби так превентивну діяльність, щоб для вашої же безпеки, щоб ви включили, щоб було вас видно на.
Ну, в нас і вони були включені, як ми їх можемо включити, якщо вони вже включені?
Да, вони просто не да, дивіться, вони не бачили, вони були затоновані, я так розумію.
М.
Ну так. Да.
Так, ваші. Да. От вони підійшли вже, коли автомобіль вас зупинили, побачили, доповіли, що якби така ситуація, якби ніякого з вашої сторони Правопорушень немає, добре, що вони були включені, тобто, ну, вони хотіли якби зробити превентивну діяльність. Ну, у вас, мо- можливо, буває таке, що люди, знаєте, на вулиці світло, ос- освітлення є, там виїжджають з дворів, ну, просто автоматично не включили.
Ну, понятно. Ну, буває.
Просто попередити, щоб, можливо, ви десь не потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, у вас хтось не в'їхав, що ви себе позначили таким чином. Тобто вашого правопорушення взагалі ніякого немає, і так як були включені, це добре.
Угу.
Просто ну, ви розумієте, що вони тоновані, трошки можна було помилитися.
Хорошо.
Тому я думаю, ніяких ну, до нас, від, від, наш, від нашої сторони до вас, як учасників дорожнього руху, ніяких претензій взагалі немає. Можливо, у вас до нас немає.
Ні, ні, нас немає. Ми... Вони вибачились, ми зрозуміли.
Да.
Треба ж теж адекватно якось, ну.
Ви теж, може, вибачте, що вас там доганяли, там чи
Адекватно.
Да.
зупиняли, зупинили.
Е, знаєте, нам що не подобається, що от ми їхали ще от перед перехрестям, що, да? От, да, звідти, що вони там щось питали, що сигналити, але непонятно, кому вони сигналять.
Звідти, з Восколєвська.
Там щось включають сирену, ну, ми прижались до правої частини, але ми їхали.
Да, ну ми не зрозуміли, що нас зупиняють.
Доки вони нам не сказали, а вони сказали вже, да, не позначили наш автомобіль, ну, були ж рі- і інші автомобілі рухались, то звідки ми знаємо, що це до нас?
Не позначили ваш автомобіль, не сказали.
А наш автомобіль, а наш автомобіль вже позначили вже аж на Соборній.
Слушне зауваження.
То чого, скільки, скільки кілометрів пройшло, да, ну, то есть, ну, це якось неправильно.
Да, сказали номера, там зупинитись. Ми одразу вже зупинились. Тобто,
Тобто, якщо вони нас хотіли останавливати, то останавливати вже по-нормальному, правильно? Скажіть, автомобіль, АВ, там такий-то таке, чи хоча б там чорний Hyundai, там, допустим. А не так, що там вони фафа, фафа, і собі ззаді їдуть щось, ну, граються. Ну, ну це якось несерйозно, якщо чесно.
Да. Я з вами згідний повністю, це слушне зауваження, це якби, можливо, десь знаєте.
Ну, щоб про- просто, якщо вони вже хочуть зупиняти, то ви скажіть, що ви вже зразу там кажіть е, грамотно і, ну, автомобіль такий-то такий-то
да.
Так, це теж вам, вам ми вдячні, що ви так підказуєте, якби ці недоліки, такі вони маленькі, але воно є на даний момент суттєве, тому
зупиніться.
Да, суттєві.
що ви їхали і не знати кого.
Бо якби це реально порушники були, вони, ми вже два кілометри проїхали, не дай Бог когось би збили,
Да. І попутно таких
Да.
якби порушники були.
самих машин їде там штук
Правильно.
Конечно, да, да, мільйон.
п'ятдесят-сто, а кого.
І це ж не означає, що це до всіх. Тобто, якщо фафа, то це всі мають зупинятись, ну.
Да. Це, да, це взагалі слушно.
М.
Дякую вам за...
Добре. Вам дякую, що ви розумієте.
Будемо, ми, ми з ними поспілкуємося, да, ми з ними поспілкуємося, щоб були більш уважні такі деталі, тому що, ну, воно є якби не суттєве, але воно взагалі суттєве, вважаю.
Ну да.
Тому вам вдячні, дякую.
Добре.
Будьте обережні в дорозі, гарного вам
Добре. Ви також.
Ви теж.
вечора.
Дякую.
Вам теж. Що? Йдем.
Йдемо.